Привіт, друзі! Простори Світового океану наповнені життям. У поверхневих чи глибинних, освітлених сонцем чи повній темряві, у теплих чи крижаних водах вирує життя. Воно характеризується надзвичайною різноманітністю. Серед мешканців Світового океану є і мікроскопічні бактерії, крихітні рослини та тварини, яких у літри води вміщуються мільйони, а є й справжні велетні, водорості завдовжки кілька десятків метрів і ссавці масою десятки тонн. Сьогодні людству відомо понад п'ятнадцять тисяч видів рослин і вдесятеро більше тварин, для яких океани і моря є домівкою. Правда, всі організми по-різному пристосувалися до проживання в океанічних водах. За умовами існування морські організми поділяють на планктон, нектон і бентос. Планктон – група дрібних організмів, які не плавають активно, а переносяться хвилями течією. У перекладі з грецької мови слово планктон означає «той, що блукає». Це переважно мікроскопічні водорості, дрібні рачки і молюски, які через свої невеликі розміри не можуть протистояти течіям і хвилям. Вони живуть у завислому стані, товщі води і переносяться нею по океану. Незважаючи на свої мікроскопічні розміри, планктон є основою харчових ланцюгів в океані, а рослинний планктон ще й виробляє половину всього кисню, що міститься в атмосфері. Найбільше планктону живе біля берегів та в тих частинах океану, де на поверхню піднімаються багаті на мінеральні речовини глибинні води. Одним із яскравих представників тваринного планктону є медузи. Важко в це повірити, але вони на дев'яносто вісім відсотків складаються з води. Вони мають різні розміри від сантиметра до понад трьох метрів. Найбільша в світі медуза – арктична цианея, яка живе у прохолодних водах Атлантичного і Тихого океанів. Медузи захищаються своїми жалкими вусиками, в яких міститься отрута. Більшість видів медуз є безпечними для людини, але деяких інших вам треба остерігатись. Укус медузи може спричинити алергію, набряк, параліч і навіть смерть. Найотруйніша медуза у світі – морська оса, отрути, яку вона має, вистачить, щоб убити п'ятдесят людей. Ще одна група живих організмів – нектон. Це тварини, які самостійно плавають у товщі води і можуть навіть долати значні відстані. До нектону належать риби, китоподібні, черепахи, ластоногі, кальмари. Більшість з них – вправні плавці. Всі вони активно пересуваються в товщі води і можуть подорожувати на значні відстані. Не випадково слово нектон у перекладі з грецької мови означає «той, що пливе».
Давайте поближче познайомимось з окремими представниками цієї групи. Найбільшими на планеті організмами, які мешкають в океані, є сині кити. Вони можуть досягати ста вісімдесяти тонн ваги та тридцяти п'яти метрів у довжину. У літній період кити живуть у приполярних водах. Як тільки в цих місцях з'являється крига, велетні кочують у тепліші тропічні води. Не дивлячись на те, що сам синій кит величезний, його глотка дуже маленька, а паща перегороджена роговими пластинками з бахромою по краях, яку ще називають китовий вус. Призначений цей китовий вус для проціджування їжі, а харчується кит так. Набравши в пащу морської води, він проціджує її через китовий вус, немов через величезне сито. Вода проціджується і виливається, а дрібна живність, рачки і рибка залишаються всередині глотки. І хоча кити живуть в океані, вони не є рибою, вони великі морські тварини. Самки кита годують своїх маленьких дитинчат молоком і дихають кити, як і земні звірі, повітрям. А є ще зубасті кити, які називаються кашолотами. У них китового вуса немає, але зате в пащі ростуть величезні і гострі зуби. Пірне кашолот глибоко в море і схопить цими зубами восьминога або кальмара. Дельфіни теж відносяться до сімейства зубастих китів, тільки вони багато разів менше своїх побратимів. Вважається, що дельфіни найрозумніші з морських тварин. Недаремно ж з ними так люблять працювати дресирувальники в дельфінаріях, а ще дельфіни чудові плавці і можуть обігнати навіть самий швидкохідний корабель. Дельфіни ніколи не залишають в біді своїх родичів і підтримують їх на плаву тривалий час, якщо вони хворі або поранені, щоб потерпілий міг дихати повітрям. Навіть були випадки, коли ці розумні тварини рятували таким чином людей, приймаючи їх за хворого дельфіна. Харчується дельфін дрібною рибою. У нього відмінний зір, а ще він постійно посилає назовні звуковий сигнал, який відбивається від будь-якої перешкоди. Сигнал повертається звуковим відлунням, вказуючи дельфіну, що знаходиться попереду – скелі, водорості або ж довгоочікувана рибка. До нектону належать і такі дивовижні істоти, як морські черепахи. Під водою вони можуть затримувати подих на п'ять годин. Морські черепахи відкладають яйця у гніздо, яке вони викопують у піску задніми ластами. Живуть вони близько ста років. Якщо серед морських тварин найбільшим є кит, то серед риб найбільшою буде китова акула. Ця величезна рибина може досягти двадцяти метрів завдовжки. Їсть ця акула лише маленьку рибку, тому для людей вона не є небезпечною.
До речі, найменшою рибою у світовому океані вважають шиндлерію, яка мешкає у коралових лагунах бар'єрного рифу. Рибки цього виду можуть досягти лише восьми цілих чотири десятих міліметра у довжину, а їх вага в середньому не перевищує одного міліграма. Ще один типовий представник нектону – біла акула. Її тіло пристосовано для активного пересування у воді. Вона може досягати шести метрів в довжину і важити майже дві тони. Великі білі акули живуть близько двадцяти семи років. Саме велика біла акула більше всіх нападає на людей у порівнянні з іншими акулами. У світі налічується близько трьох тисяч п'ятисот особин, і вони знаходяться на межі зникнення. Риба-молот теж є різновидом акули. Назвали її так, тому що голова акули нагадує справжнісінький молот. Ця акула небезпечна і може навіть напасти на не надто обережних відпочиваючих. В океані є риба, яка може літати. Її так і називають летюча риба. Розженеться ця рибка під водою і вирине високо в повітря, розправивши свої плавники крила. Так вона рятується від небезпеки і може пролетіти, немов маленький літачок, кілька сотень метрів над водною поверхнею. Рибу-пилку так назвали, тому що у неї дуже довгий ніс, на якому є гострі кістяні зубці. Зануриться риба-пила своїм носом в дно і знайде собі прожиток, а в разі небезпеки її ніс стає досить грізною зброєю. Різна риба плаває в океані, є навіть така, яка виробляє електрику. Це електричні скати, які можуть вдарити досить сильним електричним розрядом. Застосовують вони свою зброю як для полювання на дрібних рибок, так і для захисту від небезпечних морських хижаків. Удар електричного ската настільки сильний, що може звалити з ніг навіть людину. Правда, здатний скат вдарити електрикою тільки один раз, потім йому доводиться довго накопичувати енергію. А ось іще одна риба, яка заслуговує на вашу увагу. Риба-меч. Вона отримала свою назву через гострого кістяного носа, який дійсно нагадує меч. Стрімко вривається риба-меч в саму гущу риб'ячого косяка і починає бити видобуток направо і наліво своїм меченосом. Удар її меча настільки сильний, що може проткнути рибальський човен. Які тільки тварини не мешкають в морі океані. Є навіть морські коні. Морські коники – це риби, а не ссавці. Їх назвали через те, що їхні голови виглядають схожими на голови коня і вперше були виявлені в тисяча вісімсот десятому році. Їхня наукова назва – гіпокампус, що походить із давньогрецької мови та в перекладі означає кінь, морське чудовисько. Плавають вони у вертикальному положенні. Ще одна поведінка, яка робить їхню схожість із кіньми ще сильнішою. Це одна з небагатьох риб, які плавають таким чином. Морські коники – найповільніша риба у світі, але чи робить це їх поганими плавцями? Що ж, у них не було б жодних шансів уникнути загрози, але якщо течія сильна, на їхню користь вони дуже вправно дрейфують океаном.
Морський коник постійно змінює свій колір і зливається з навколишнім середовищем, щоб хижаки не могли його виявити. Досить своєрідним мешканцем водних просторів є морський півень. Не дивлячись на свою назву, кукарікати не вміє, лише голосно тріщить, наче коник. Зате розфарбований він так яскраво, що дасть фору будь-якому земному півню. Не менш дивовижними мешканцями підводного світу є восьминоги. Ці тварини все ще дуже слабо вивчені. Для сучасних вчених несподіванкою було те, що вони мають дуже розвинений інтелект, і, можливо, ми все ще не уявляємо наскільки. Більшість видів цих тварин живуть лише на значній глибині, яка є недоступною для людини. Восьминоги не тільки змінюють колір шкіри, маскуючись під навколишнім простором, але й наслідують поведінку інших тварин. Зіниця восьминога унікальна, вона не кругла і не вертикальна, але прямокутна. Усі восьминоги мають не одне серце, а три. Двоє з них є допоміжними, вони допомагають прокачувати воду через зябра. Моржі, тюлені й пінгвіни – це тварини, які живуть як на березі, так і в океані. Найекзотичніша група організмів – бентос. Бентос з грецької – глибина, сукупність організмів, які проживають у придонних водних масах та на дні Світового океану. Живуть вони по-різному. Одні боязко зариваються в донний ґрунт, молюски, морські черви, другі неспішно пересуваються по дну, краби, морські зірки, треті прикріплюються до дна, водорості й коралові поліпи. На шельфах ростуть водорості, які іноді утворюють величезні зарості. Прикладом є бурі, червоні та зелені водорості. У прохолодних водних масах є водорості завдовжки шістдесят метрів, які виростають за день на п'ятдесят сантиметрів та можуть досягти ста п'ятдесяти кілограмів ваги. Це макроцистіс, рід бурих водоростей. Вони утворюють великі зарості і дають прихисток іншим морським організмам. Бентос тваринного походження – це коралові поліпи, губки, морські черви, молюски. У теплих екваторіальних тропічних водах до глибини п'ятдесят метрів великими групами живуть коралові поліпи. Їхні тверді скелети з часом перетворюються на коралові рифи та утворюють коралові острови. Населяють дно океану молюски, які належать до найдавніших організмів минулого. Більшість молюсків мають міцну вапнякову чашку, інші втратили її в процесі еволюції. Найрозвинутішими молюсками вважають головоногих. Такими є, наприклад, кальмари, каракатиці. Від шельфу до глибоких западин живуть голошкірі, морські зірки, лілії та їжаки. Ми з вами познайомилися тільки з малою кількістю дивовижних тварин і риб, що живуть у глибинах океану. Насправді, кількість живих істот в океані настільки величезна, наскільки величезний і сам океан. А яких мешканців морських глибин знаєте ви? Напишіть про це в коментарях.